Якщо два роки назад, на перше січня там, п'ятнадцятого року у нас в Садгорі отримували чотириста п'ятдесят сімей субсидії, то на перше січня сімнадцятого року таких сімей більше п'яти тисяч. Тобто це більше ніж в десять разів збільшилися звернення, відповідно навантаження на людей зросли. Маю надію те, що вже з часом ця а, кількість людей не буде так різко зростати, бо вже пік, як, як кажуть, навантаження а, відбувся, то думаю, що воно, робота буде покращена.
Трошки конкретизую. Мабуть, однією з причин є те, що був раніше розподіл на райони в місті Чернівцях, а сьогодні нема такого розподілу, нема районних рад. Районні ради якраз це був один з основних їх також напрямків діяльності, і вони гарно, я врахую, з цим питанням справлялися. Сьогодні департаменту соціального захисту трошки складніше, але я впевнений, що це тимчасові незручності і збільшення кількості людей, які звертаються за субсидіями. А якщо говорити про програму захист безпосередньо матеріальну, фінансову, кого її потребує, то нам постійно доповідають, ми розглядаємо майже через сесію програму захист. Всі, хто потребує матеріальної допомоги і хто е, по законодавству підлягає під цю категорію, то вони повністю забезпечуються.